Торік у грудні, коли в Україні почалися проблеми із американською військовою допомогою, Росія посилила бомбардування Харкова. Відтоді місто потерпає від найбільшої від початку війни кількості балістичних ракет. Почастішали і атаки безпілотників. Вони літають швидше, вище і мають карбонове покриття. Але атака двадцять сьомого березня, пише видання «Економіст», стала, мабуть, переломним моментом. Тоді проти другого за кількістю населення міста України росіяни вперше застосували керовану авіабомбу. Запущена із літака, вона здатна пролетіти десятки кілометрів і завдати руйнівного удару.
Минуло кілька днів відтоді, як російська керована бомба вагою двісті п'ятдесят кілограмів упала на подвір'я Ірини Тимохіної на вулиці двадцять третього серпня. Сидячи на лавці в парку, яка відтоді стала її вітальнею, шістдесятирічна харків'янка проклинає Путіна і тих нечисленних харків'ян, які, на її думку, досі його підтримують. Її квартира вкрита пилом і битим склом, сусіди потрапили до лікарні, а кур'єр, який проїжджав повз неї на велосипеді, загинув. Якби це залежало від мене, я би перестріляла цих виродків і стерла б Білгород з лиця землі, каже вона. Її гострі слова вражають, адже жінка народилася в Росії, і більшість її родичів досі живуть там.
Російські війська знищили майже всі енергетичні потужності Харкова. Понад тиждень тривав обстріл із застосуванням керованих авіабомб, ракет і безпілотників. Загинуло щонайменше шістнадцять людей і з півсотні було поранено. Крім цього, пише «Економіст», агресор змінив тактику і почав застосовувати так звані подвійні удари. Це коли за кілька хвилин після першого слідує другий у ту саму точку. Джерела у Києві припускають, що Росія вирішила перетворити місто на сіру зону, непридатну для проживання цивільного населення. Міський голова Харкова Ігор Терехов заперечує цю, цю гіпотезу, каже, його місто не має наміру здаватися.
Як можна перетворити таке місто на сіру зону? Люди не поїдуть, бо вони вже виїжджали, а потім верталися. Вони вже достатньо намучилися. Так, забезпечити місто електроенергією без електростанцій та робочих трансформаторів було складним завданням, але вони впоралися з цим. Багато проблем міста можна було б вирішити, якби Захід надав потужні системи протиповітряної оборони або еф шістнадцять, які б могли відтіснити винищувачі, що несуть нові бомби.
Точні наміри Росії незрозумілі, хоча є ознаки того, що вона готується до великого літнього наступу, пише «Економіст». Джерело в українській розвідці повідомило виданню, що Росія зараз тренує у Східному Сибіру приблизно сто двадцять тисяч військовиків. За словами українського президента Зеленського, до червня мобілізують іще триста тисяч росіян. Одним із можливих напрямків майбутнього наступу є Харків.
У березні Путін заговорив про створення буферної зони на кордоні з Україною. Це може свідчити про інформаційну кампанію Кремля, спрямовану на те, щоби залякати харків'ян.
Військова операція із захоплення Харкова стане надскладним завданням для Росії. Востаннє вона намагалася зробити це в дві тисячі двадцять другому році, коли місто було набагато гірше захищене і зазнало вражаючого провалу. Захоплення вимагало би прориву української оборони та оточення, що Росія не в змозі зробити, встановлення переваги в повітрі, що не є даністю, та перемоги у кривавій міській кампанії. Взяти Харків вони не зможуть, але знищити можливо, каже місцевий бізнесмен Денис Ярославський, який став командиром розвідки спецпризначення. Мова йде про щось на кшталт Алеппо.
На сьогодні дефіцит енергії та військова ескалація стали ще більшим випробуванням для підприємств Харкова, що залишилися. Проте, крім поодиноких випадків, масової втечі чи паніки немає. У місті, пише «Економіст», почали будувати підземні школи. Перша з них вартістю близько ста мільйонів гривень побудована із залізобетону, заглибленого на кілька метрів під землю. У першому наборі учнів зарезервовані усі дев'ятсот місць.
Ірина Тимохіна пригощає журналістів «Економіст» чаєм у своїй вітальні на лавці в парку і каже, що за потреби надасть будь-яку допомогу. Два роки бомбардувань і ракетних обстрілів позначилися на її здоров'ї, а нерви розхитані. Але, за словами жінки, немає нічого, що вона не зробила би для захисту вільної країни, яка сорок три роки була її домівкою. Мені шістдесят, але я готова з лопатою йти туди, де я потрібна, робити коктейлі Молотова, що завгодно. Україна – це все для мене, каже жінка. Якщо росіяни посміють сюди прийти, я їх знайду, і в них не буде ані найменшої надії залишитися в живих.
Попри десятки щоденних попереджень про повітряну небезпеку, життя у Харкові триває. Сім'ї гуляють у центральному парку міста, незважаючи на ракети, які час від часу падають неподалік. Діти грають у футбол поруч із військовим об'єктом. Якщо інші вже списали Харків із рахунків, пише «Економіст», то ті, хто живе у місті, із цим не згодні. Це був огляд преси.